Зима вже близько, а слідом за нею наближається і Новий рік. Рекламний відеоролик, знятий студією Діснея на замовлення британської мережі універмагів Джона Льюїса, за десять днів перебування у відеохостингу YouTube став популярним як самостійний анімаційний твір, набравши понад сім з половиною мільйонів переглядів.
Новорічні мультфільми завжди несуть добро, тепло і хороший настрій, адже як малеча, так і дорослі вірять у казку, яка чекає на кожного у новорічну ніч. Глядачів полонила світла доброзичлива історія про зайця і ведмедя, який ніколи не святкував Різдво у казковому лісі, через те, що кожного року впадав у сплячку. Куцохвостий вирішив виправити прикру ситуацію, віднайшов спосіб зробити так, щоб його клишоногий друг таки побачив Різдво. Незвичайну рекламу, перетворену аніматорами студії Діснея на справжню різдвяну казку, озвучила Лілі Аллен, виконавши як саундтрек до ролика кавер-версію хіта «Somewhere Only We Know» – «Місце відоме лише нам».